Депутати Лозівської міської ради вчергове фінансово підтримали українських військових, правоохоронні органи та Державну службу з надзвичайних ситуацій.
Калюжний, Ткачук. На території Лозівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій на спільному засіданні комі-, постійних комісій підтримано.
На пленарному засіданні депутати виділили більше чотирнадцяти мільйонів гривень на безпеку та оборону.
Доповідач Олексій.
Внесли зміни до комплексної програми запобігання виникненню пожеж та зменшення їх наслідків на території Лозівської тергромади, до комплексної програми «Безпечна громада» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки і до програми підтримки тероборони та інших військових підрозділів Збройних сил України на території громади.
Сотні. Війна триває, повномасштабне вторгнення. Засідання для проведення для доповіді з питань порядку денного та п'яти хвилин для виступів Вектор питання Литвинов, Більченко, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятнадцять двадцять сім про рішення прийнято.
Виділені кошти направили на придбання безпілотних літальних апаратів, систем радіоелектронної боротьби, засобів дистанційного мінування, тепловізійних прицілів та оптичного обладнання, ретрансляторів, стаціонарних та переносних радіостанцій.
Розглядається питання про спрямування фінансової підтримки.
Міські обранці внесли зміни до бюджету Лозівської міської тергромади на двадцять п'ятий рік, до ряду програм в комунальній, освітній, соціальній сферах та розглянули земельні питання.
Прошу голосувати. А і Б питання
Також на черговому пленарному засіданні перед депутатами відзвітував поліцейський офіцер громади про результати своєї роботи за минулий двадцять четвертий рік.
поліцейського офіцера громади зауваження. Є необхідність доповідати дане питання?